Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні ми поговоримо про шістдесят ТП, який знаходиться у нас у бойовій перепустці, та, звісно ж, він у нас накопичує більше наших очків. А що ж це за машинка така у нас? Це доволі непоганий такий е, танк. А, звісно, в нього є і мінуси, є і плюси, але саме головний його мінус те, що у нього а, пробивання кумулятивним снарядом всього триста сімнадцять міліметрів. У Е сто, наприклад, триста тридцять п'ять міліметрів, але ж е, заряджання гармати, звісно ж, е, одинакове, все одинакове, та шкода з пострілу також одинакова. То що ж саме тут не так? Те, що на шістдесят ТП, звісно, є такі зони, де його пробивають, і танкувати він особливо е, не може. Але він трішечки краще Е сто. Чому ж він трішечки краще Е сто? У Е сто, наприклад, пробивається верхня планка, у Е сто пробивається лоб башні, але якщо ти підвертаєш, то тебе фіг хто проб'є на Е сто. А на шістдесят ТП. Які ж у нас проблеми на шістдесят ТП? На шістдесят ТП нас пробивають сюди, пробивають сюди та пробивають тут та по боках, де йде трос. Нас, звісно ж, там пробивають, і ми а, стараємося щось зробити, якось підтанкувати, але у нас не особливо це виходить. Ну, давайте приступимо до гармати. Ми маємо сімсот п'ятдесят одиниць шкоди з пострілу по ворожих цілях та, звісно ж, пробивання в триста сімнадцять міліметрів. Так, ніби це і комфортно, і добре, але пробивання бронебійним снарядом ми маємо в двісті п'ятдесят міліметрів. Так, у мене були такі ситуації, що один бій я можу грати на кумулятивних снарядах, і в мене все залітає, другий бій я граю на, а, знову ж на кумулятивних снарядах, і в мене не залітає жоден постріл. Ну, але коли я сідаю на бронебойні снаряди, то в мене якимось дивом залітає все, і пробиваю я все і скрізь, і просто бомбово. Отже, це все у нас плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, як нас там кажуть, що там ви взагалі там плюс-мінус двадцять п'ять, будете попадати, будете не попадати, будете пробивати, будете не пробивати. Але справа не в тім. Що ж я хотів вам ще розповісти, саме по половій модернізації на шістдесят ТП. У перший слот ми ставимо полегшене шасі, в другий слот ми ставимо будування паралакса, в третій слот ми ставимо звукоізоляція та в четвертий слот ми ставимо перерозподіл енергоживлення. І в п'ятий слот ми ставимо полегшена платформа. Що стосовно бронювання, шістдесят Т П, то е, бронювання корпусу ми маємо сто шістдесят міліметрів спереду, сто збоку, та, звісно ж, у нас є бронювання башні двісті шістдесят міліметрів. Звісно, це дуже добре, це дуже сильна броня, але є свої мінуси. Те, що час зведення у нас всього лиш дві, точніше не всього лиш, а цілих дві і шість секунди. Так, це дуже багато, але розкид на сто метрів ми маємо нуль три. Тобто, якщо ми по часу зведення звелись до кінця, то ми можемо попасти в ціль. І якщо ми потрапили в ціль, то ми маємо середню шкоду на хвилину дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять шкоди на хвилину. Що стосовно обладнання, ми можемо зіграти на двох комплектаціях, як я грав, і доволі таки мені сподобалось. В перший слот ми ставимо вентиляцію, в інший гарматний дозаряджач і в третій слот а, приціл. І в другу комплектацію ставимо все те ж саме, окрім гарматного досилача, і замість гарматного досилача ми ставимо турбонадувач. Чому ж так? Тому що якщо у нас, наприклад, місто, і ми в місті хочемо пограти на Д П М, і нам швидкість в принципі не потрібна, то ми, звісно ж, включаємо комплектацію, вентиляція, гарматний досилач та приціл. Якщо ж ми десь на відкритій карті, нам потрібно швидко зайняти якусь позицію, то ми, звісно ж, ставимо турбонадувач. Так, ніби швидкість у нас не така і велика на шістдесят Т П, максимальна швидкість вперед тридцять один кілометр. А що стосовно з турбонадувачем, то якщо ми поставимо боновий, буде тридцять сім кілометрів вперед, а якщо ж ми поставимо е, обичний, буде всього лиш тридцять п'ять кілометрів вперед. Але е, стосовно того, що ми можемо свою швидкість розігнати до сорока кілометрів вперед, а чому ж у нас виходить тридцять один кілометр в стокі? Тому що ми не поставили в схему першу в четвертому слоті перерозподіл енергоживлення схема один. Енергоживлення схема один нам дає чотири кілометри швидкості вперед. Але якщо ми поставимо енергорозподіл, енергоживлення схема два, то у нас, звісно ж, збільшується, точніше зменшується час зведення. Так, ми маємо час зведення дві і вісім секунди, а якщо ми поставили схему два перерозподіл енергоживлення, то ми маємо дві і шість секунди зведення. Так, якісь там нуль цілих дві секунди, звісно ж, можуть нас і спасти. Що стосовно е, нашої міцності та е, нашої міцності в одиницях е, життів. дві тисячі шістсот тридцять ми маємо. Так, звісно, це доволі непогані очки, а, точніше одиниці наших Х П, але Є ще одна доволі таки непогана функція у шістдесят Т П, те, що тут кути вертикальної наводки вісім градусів вниз. Тобто ми можемо навіть десь е, зіграти на кути вертикальної наводки. Тобто, як ми всі звикли, це У В Н, якщо вам не зрозуміло. У В Н вісім градусів вниз. Тобто ми можемо на горбиках танкувати, ми можемо за якимось горбиком стати і трішечки піднімати свій корпус для того, щоб нам не потрапили в командирські башні. Отже, стосовно того, що ми, яку ми маємо потужність двигуна. Потужність двигуна сімсот дев'яносто шість кінських сил на одну, точніше, потужність двигуна сімсот дев'яносто шість кінських сил, а питома потужність кінських сил на одну тонну тринадцять нуль дев'ять. Тобто розгін ми набираємо дуже, дуже повільно. Але при тому, що ми маємо турбонагнітач, ми можемо набирати швидкість доволі непогано. Що ж стосується нашого екіпажу. В екіпаж ми садимо, точніше ставимо обов'язково бойове братство, ремонт, король бездоріжжя, віртуоз, звісно ж, безконтактна боєукладка та інтуїція. Не пам'ятаю, як буде інтуїція правильно, щоб ви там не говорили, що я там щось неправильно кажу, але, друзі, можу вам сказати те, що я відвикаю від записів російською мовою, переходжу на українську мову, тому трішечки, знаєте, буває складно записати все чисто українською мовою, але якщо вам сподобалось відео, прожміть Лукаса, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і давайте будемо разом сунути україномовний контент вперед. Та не забудь увімкнути дзвіночок на всі сповіщення. Я думаю, що відео було не дуже цікаве, тому що дійсно я звик записувати на тій мові, на якій я вам тільки що сказав. А, але ж, друзі, розумієте, що перейти з того, що я два роки записував відео російською мовою, російською, будемо так казати, російською, щоб не казали там нічого. І, звісно ж, перейти на чисту українську мову для запису, змінити все повністю дуже складно. Тому всім дякую, думаю, що ви не будете критикувати і зрозумієте мене. Дуже дякую, героям слава, до побачення.